Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні двадцять четверте жовтня. Сьогодні у нас п'ятниця. Готую сніданок. Поставила два яйця варить. А це дві ложки каші зараз зварю та й поснідаю. Сьогодні довго не могла прокинутися. Учора довго не могла заснути, мусила пити таблеточку, сонміл випила. Боже, я сьогодні вранці не могла проснутися. Сережа дзвонить о восьмій, а я не можу, <laughs> не можу говорити, спать хочу. Ну що ж, я вчора десь о другій заснула. Ну, вже терпіла, терпіла. Думаю, не буду пити. Мусила пити, бо це було б до ранку. Та й оце така сьогодні ніяка. Та й так, пішла вже дала собачкам і котикам їстки. Ну, та сама теж готую сніданок та поснідаю. Поснідаю, поп'ю каву та може проснусь. Ой, краще їх не пить, ці таблетки. І спать же ж треба теж. Так, ну нехай вариться. Так, поставить ще каву. Прикрутить. Так. Треба зняти кофту, жарко. Скину кофту, бо жарко.
Оце, дівчатка, в мене майже вже обід. Такий сніданок. Дві ложки крупи, ви бачили, як я варила, ячневої, шматочок червоної риби, два яйця, моцарелка і кава. Всім смачного. Так, на вечерю приготую собі ліниві варенички. У мене творожок. Я робила його із кефіра, яйце, сіль і граминка підсолоджувача. Ось так. Все. Так. Додаю висівки. Висівки вівсяні. Дві ложки висівок. Так, висівки додала. Зараз ще додам борошно. І борошно цільнозернове. Ще ложку кину. Так, дві ложки цільнозернового борошна обойного. Все. Вода закипіла. Буду вкидати. Буду набирати ложечкою і кидати. Не буду розкочувати нічого так.
Ось так, ну що, варенички ось так киплять. Зараз трішки покиплять, та й буду їх витягувати. Так, дівчатка, зварила я варенички і відкриваю йогурт. Ну, не солодкий ніякий, так просто, о, який гарний. І буду вечеряти. Сьогодні в мене отакий день. Нічого не робила. Під телевізором. Ну, чогось не хотілося. Вчора переробила, <laughs> сьогодні вже, як завжди. Та і все. <clears throat> Спробую варенички, скажу вам, які вони на смак. Та повинні бути смачні. Можна ще сольки. Можна, щоб солодше було. Ну, нормально. Все. Сьогодні такий день короткий. День лінивця. Ну, нічого. Сьогодні полінилася, завтра буду щось робити. Якийсь сьогодні день, чи то погода така, дощ ішов, прям такий крупний ливанув. Пасмурно цілий день. І дуже короткий. Ось зараз половина сьомої. Все, давайте до зустрічі, до побачення, бережіть себе. Давайте до завтра.